Колись давно не було таких сучасних будинків, і люди жили у печерах. Вони будувалися з каміння і захищали від вітру, дощу, морозу, від диких звірів. Пізніше люди почали будувати таке помешкання, як курінь. Це невелика будівля, яка складалася з гілок дерева з листям або з жердин, покрита соломою. Вони могли бути різної форми та розміру. Минав час, і люди почали будувати хати з глини та хмизу, з дерев, брусу, накриті стріхою або соломою. Вони і досі існують, їх можна побачити найчастіше у селах. Але ми з вами живемо у місті, у сучасних будинках. Вони бувають одноповерхові, двоповерхові, трьохповерхові та багатоповерхові. А з чого їх будують? З цегли, блоків, природного каменю, деревини, ракушняка, гравію та ще з багатьох будівельних матеріалів. Тому вони мають гарний зовнішній вигляд. І жити у таких будинках дуже комфортно. Давайте подумаємо, а які ж предмети та прилади допомагають нам утримувати дім в чистоті, створюють комфорт та затишок? Це сучасні побутові електроприлади, такі як плита, холодильник, пилосос, праска, пральна машина, телевізор, мікрохвильова піч, кухонний комбайн та багато інших. Вони повинні бути безпечні у використанні. Вони і є головними помічниками у нашому домі. А ще для зручності наше житло повинно бути облаштоване теплом, зручними меблями, хорошим освітленням та кімнатними рослинами.